Вітаю Церкву Христову, вітаю глядачів. Я сьогодні хочу розпочати своє післання зі слів Ісуса, це від Луки 4, 18, 19. «На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування». Ми знаємо, що ми такі, як Він, як Христос у цьому світі. Тому це все і належить нам. І ми теж проповідуємо вам добру новину і хочемо визволяти цих полонених з їхнього рабства. І на підтвердження цьому я сьогодні заходжу у Фейсбук, і там така картинка: «Визволяйте полонених кожен на своїй сторінці, і не тільки на сторінці, а йдемо у світ і визволяємо. Полон вбиває, не мовчи». І як воно все-таки пов'язується духовне з фізичним. І я хочу це сюди прикріпити, щоб ми знали, де ці є полонені. Вони зараз у Вавилоні, в духовному Вавилоні. Я хочу привести аналогію, тобто паралелі між цими подіями із релігією. Тобто я хочу сказати, що релігія – це ті люди, які очолюють релігію, це є погана компанія, це є ті, в лапках, друзі, які вам допоможуть завжди вчинити цей злочин. Вони вам допоможуть. І ми завжди кажемо, що релігія – це коробка та католицизму, так, і вона мені нагадує це СІЗО. Тобто людей заганяють в оце СІЗО, в цю камеру в СІЗО. І я чітко знаю, про що я говорю, тому що я знаю, як описувала ця людина, що там відбувається в цій камері. Там немає постійного природнього світла, там завжди темрява і штучне освітлення, так? Вікно закрите, замальоване, щоб не було контакту з зовнішнім світом, і воно загратоване. І так і є, в релігії вам істинного Ісуса не показують, то природнє світло, воно не попадає до вас. Інколи вас виведуть там на прогулянку і покажуть то світло, але знову вас заженуть в ту коробку, і знову вам то штучне світло будуть включати, і то штучне світло буде на вас впливати, і іншого Ісуса вам інше світло показують, не істинного Ісуса. Далі, що вони там їдять? Якщо їм щось принесуть, вони в сухомятку будуть їсти. Але вони там їдять ту баланду, так і ви їсте ту баланду, не істинне слово. Ви їсте то таке релігійне лженавчання вам то дають, не справжнє істинне слово, яке вас буде будувати, яке вас буде руйнувати. Так само, от ви і їсте ту баланду і той сухий пайок. Що ще ця людина говорила, що там, в цій камері в нього почала розвиватися короткозорість, тобто йде порушення зору. І там чітко я проводжу аналогію незрячим прозріння, тобто порушується зір, внаслідок чого, тому що вони не можуть бачити на дальній відстані, А ці стіни їм обмежують дивитися вглиб. Так само і релігія, вона вам построїла стіни, і у вас розвивається та короткозорість, і ви далі не бачите, ви бачите тільки те, що ви можете бачити. Ви не бачите істину, яка є, вам показують те, що хочуть вам показувати. Далі в них є там телевізор. Здається, умови нормальні, і всі там нормально існують, так, і там завжди працює телевізор, і вони інформацію отримують від телевізора. І вони вважають, що це правильна інформація їм поступає. Інколи вони інформацію отримують від зовнішнього світу, від тих відвідувачів, які до них приходять. І я вам скажу, це в них вас цей телевізор – це є священник. Ви вірите тому тільки, що він скаже. І у вас це обмежений цей кругозір, ви вірите тільки в те, що говорить вам той добрий священник, і це є правда. Але ви не відкриваєте Євангелію, ви не відкриваєте Слово Боже, ви не слухаєте інші проповіді, бо то все неправда. Так, тільки те, що говорить вам той телевізор. Чому саме СІЗО? Тому що ці люди, вони завжди під слідством, тобто судовим слідством. Їм завжди кажуть, ви злочинці, ви грішні, і постійно під цим слідством вони приходять, ніби каяться, ну не каяться, сповідаються, але знову вони грішні, знову йдуть в СІЗО, і потрапляють потім знов туди, і такі качелі, ви постійним слідством. І що я хочу сказати, що вирок ви чекаєте свій вже після смерті. Тобто оцей вирок, це те обмеження волі, ця тюрма, так? Це вже той тільки вирок може винести суддя отець. І все. Ви кажете, після смерті дасться чути, чи я буду в раю, чи я буду в пеклі. Але я вам хочу сказати добру новину. Ваш вирок вже винесений. І цей вирок, це є оправданий. Христос, знаєте, коли сказав, був цим козлом відпущення. Як завжди когось шукали, щоб той, що зробив так злочин, то спрямо все на нього, і він за всіх відсидить. Так само Христос, Він помер за тебе, Він відсидів за твій, був прибитий на хресті за твій гріх, Він став тим козлом відпущенням. Він каже тобі, ти оправданий, виходь з того СІЗО, виходь на волю, я тобі дав свободу, тому виходьте звідти, це не ваше місце, ви оправдані, ідіть в тіло Христове, Він вас кличе. І отже, я сьогодні хочу говорити про такий духовний злочин, як хрещення немовлят. Так, це злочин. Мене болить, коли я на це дивлюся, тому що я зараз бачу багато вагітних, наших сестричок вагітних, в мене подруги вагітні, приходять клієнтки вагітні. І попри все, що зараз війна, ти постійно чуєш смерть, але ти бачиш життя, Господь дає життя, народжуваність. І коли ти думаєш, що цю людину потім принесуть в ту жертву, в посвяту духовну небогу, це таке хрещення немовлят, це просто тебе серце розривається, і Господь каже, говори, не мовчи.
І чула такий вислів, вже там похрестили дитину і з'явився ще один християнин. Але це насправді брехня, брехня релігійна. І, знаєте, <laughs> в мене є подруга, і вона народжена згори, вагітна. І, знаєте, як та аналогію теж таку провожу, як та черешенька з плодом скоро явить плід, а її рідні постійно її, коли будеш хрестити? А чи наші батьки так робили, а ти не будеш цього робити? Ти що, антихрист? І, знаєте, вони як ті круки духовні хочуть з'їсти той плід. Вони постійно, вона хоче зберегти цей плід, вона не хоче хрестити дитину, але вони постійно хочуть цей плід розклювати, з'їсти. І вона вже в такому розпачі, але я вірю, що Господь подбає за неї, за її вагітність, за її дитинку, і вона набереться смілості сказати правду своїм батькам і все-таки не зробить цього обряду. І знаєте, більшість в сучасному світі говорить про власні кордони. Ну, ми маємо вибір, власні кордони не порушувати навіть дітей. Нехай дитинка робить, що хоче, але тим не менше вони чомусь цієї дитини порушують власні кордони і насильно замість неї роблять вибір і роблять її католиком чи православним. Тобто якийсь такий дисонанс в мене. Тобто дитина вільна, але одночасно вона не вільна, а робить те, що хочуть її батьки. І католицька церква, вона добріша за Бога, тому що вона благословляє содомський гріх. Я кажу, ці люди, гомосексуалісти, вони мають покаяння, так? Для них Господь теж приготовив звільнення від цього гріха, так? Він за них теж помирав, але він не благословляв. Ідіть і говоріть цим людям істину, а не благословляйте те, що ви цей Содом. Так, що Господь зробив Содому, ми всі прекрасно знаємо. І також хочу сказати, що вона все робить, так, релігія не так, як заповідав Ісус. Ну, католицька, православна, без віри хрестить немовлят, вчить людських наук, а не Божих. Так, тобто вона все робить наперекір Христу, тільки не так, як Христос. Скажу так, що дитяче хрещення в світі вже стало таким ідолом і вже захистом. Типу, якщо не похрестиш дитину, а може вона помре. А от похрестиш, то вже вректи її не зможуть, вже вона не зможе померти. Вже... Але то так цікаво, в одного священника, я дивилась інтерв'ю, запиталися, що може статися з моєю дитиною до 18 років, якщо я її не похрещу? Він: нічого. Тут питання, а чому я маю її хрестити? Бо так каже церква, але не та, що каже Христос, церква. А я довіряю церкві те, що говорить церква. То Христос каже, чи ваша церква, церква блудниця. Водне хрещення, що таке водне хрещення або ж в ім'я Ісуса? Це не ритуал.
Я скажу, як я це розумію, як я це відчуваю. Це свідчення перед небом і землею, так? Що я вмерла з Христом для гріха, я з ним похована, це моє старе все залишилося в Шеолі, і я воскресла разом з ним для праведності і для слави Божої. І це моя особиста обітниця. Я засвідчую, що я складаю заповіт з Господом, так, Богом, і живу вже з Богом, а не з тим світом, з яким колись жила. Тобто я вже нова Ірина. Я засвідчую перед всіма. Але це зовсім не ритуал, це зовсім, розбійник теж помирав на хресті, і Господь сказав, сьогодні будеш зі мною в раю. Тобто ніякого хрещення як такого в нього не було. Суть в тому, що я вже засвідчила, охрестилась в ім'я Ісуса, засвідчила, що моє вже життя з Христом, з Богом. І я такі тези повиписувала, бо я ніколи не занурювалася в те, що каже католицька церква, оскільки я хочу зруйнувати це все, що вони говорять. Хрещення – це є таїнство, через яке людина стає членом церкви або ж містичного тіла Христового. І так питаються, то виходить, що якщо хрестять немовля, то вона католик до кінця свого життя? А він каже, ні, вона ще й вічності католик. Я кажу, Господи, добре, що це не так, що добре, що це брехня. Я теж була хрещена в православній. Боже, якби я так от залишилась православної вічності, та я би горіла в пеклі. Я дякую Господу, що це неправда. І я знаю одне, що яке вони, от кажуть, стає членом церкви. Ні, вона не Божої стає членом церкви, вона стає членом церкви блудниці. І я знаю одне, що щоб потрапити, як вони кажуть, в вічність і мати Царство Небесне, треба народитися від Духа, треба народитися згори. Бо тільки Дух знає дорогу в тіло Христове і в Царство Небесне. Друге – це очищення від перворідного гріха. Тобто це свідчення того, що вода може омити перворідний гріх. Я знаю, що Христос прибив цей гріх на хрест. Я знаю, що Христос омив мене своєю святою кров'ю, щоб я стала чиста, освячена і відділена від гріха. Я є свята, але вода абсолютно ніякого відношення до цього не має. То, що ви занурюєте і підносите, так, ту дитину. Вона не розуміє, що з нею відбувається. І дуже цікаво 1 Івана 1, 6, 7. Коли ж кажемо, ви кажете, що маєте спільність із ним, з Христом, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Ви ходите в темряві і робите неправду, а батько неправди – це є диявол, тобто ви не Христові. Сьомий вірш. Коли ж ходимо в світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Амінь. Слава Господу. Третє.
Немовлята долучаються до віри та церкви через віру батьків та хресних, які повинні бути глибоко віруючими людьми. Ось це мене глибоко віруючими людьми. Наскільки треба глибоко війти в віру, щоб це бути такими людьми. І питаються, ну а як ви визначаєте, глибоко віруючі чи не глибоко віруючі? Чи вони взагалі віруючі? А він каже, я дивлюся, чи ходять вони в церкву. Цей задає скептик, каже, ну ходять, а може вони думають там про ковбасу, що вони будуть робити завтра? Ну вони приймають участь в церковних справах. А які ваші церковні справи? Матері в молитві, читання молитви на вервичці, читання катехизу – це не Божі справи. Абсолютно вони нічого не мають спільного з вірою Божою. І батьки мають бути віруючими, щоб передати цю віру своїй дитині. Як можна передати віру дитині? Я знаю, що віра від слухання, і це дар Божий. Бог дає нам цю віру, закладає, а вона не передається отак, а передається тільки батьківська віра. Ото, що і в що я вірю, я тобі ці ритуали, я тобі ці вчення, я тобі передам. Оце віра, ну вона не передає. І вони кажуть, якщо батьки віруючі, ми тоді можемо похрестити дитя. Як то ж один з батьків не віруючий, ми не хрестимо. Ну це брехня, але я хочу сказати слово. Я знаю останній раз 6, я зі слів знаю, я там не була. Що було аж 6 немовлят? Так. І що до кожного підійшов? Так. А що, занурював? Ні, трошечки того полив і все. Про це, що хтось з батьків не віруючий, то вони не охрестять. Але я хочу сказати, 1 Коринтян 7:14. Чоловік, бо невіруючий, освячується в дружині, а дружина невіруюча освячується в чоловікові. А інакше нечисті були б діти ваші, тепер же святі. Тобто, якщо жінка віруюча, дитина освячується в мамі, а освячується з чим? Божим словом і молитвою, а не отим зануренням в воду. А це теж цікаво. Хрещення є заміною обрізання. А я подумала, добре, обрізали чоловіків, а що з жінками? Тобто їх не занурюємо в воду тоді чи що? <laughs> Виходить, що так. Тобто хрещення немовлят не має не тільки біблійного підтвердження, але й воно ще суперечить Божому Слову. І я перечитайте усю Євангелію і знайдіть чітко, де було хрещення немовлят. От чітко ця подія. Ви не знайдете. Чим вони аргументують? Вони аргумент, а я факт. У Корнелія хрестились немовлята, так? Але там чітко не сказано за немовлят. І що над ними здійснювався чітко цей обряд. Так? Дії 10:44 по 48. Як Петро говорив ще ці слова, злинув Святий Дух на всіх, хто слухав слова. Ми знаємо, немовлята слухати не можуть.
А обрізані віруючі, що з Петром були, здивувалися, що дар Духа Святого пролився також на поган. Бо чули вони, що мовами різними ті розмовляли та звеличували Бога. Ну, дорослі розмовляли і звеличували Бога, діти не можуть розмовляти мовами. Чи хто може заборонити охреститись водою оцим, що одержали Духа Святого, як і ми? То кого вони хрестили? Тих, хто одержав Духа Святого. Ті, що говорили, ті, що чули, що може це свідома людина, доросла, це вже робити, так? І звелів охреститися їм у імення Ісуса. Добре, друге. Ну, але ж діти приходили до Ісуса, немовлята не приходили. Але що робив Ісус з дітьми? Марка 10, 13, 16. Тоді поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них. Учні їм ж докоряли. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: «Пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таких Царство Боже». Це діток Царство Боже, не те, що ви занурили, охрестили, це абсолютно нічого не дає. Діткам належить Царство Боже. І по правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, мов те дитя, той не увійде в нього. І він їх пригорнув і поблагословив, на них руки поклавши. Все, що Христос зробив з дітками. Не занурив воду, не посповідав, чи що там далі. Він просто пригорнув, поблагословив і на них руки поклавши. Так і робимо ми на християнських зустрічах. Далі, що вони типу аргументують? Дії 2, 38, 39. А Петро до них каже: покайтеся. Що спочатку? Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. І далі, бо для вас ця обітниця і для дітей ваших, і для всіх тих, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш. І вони кажуть, ну але тут діти, для дітей обітниця, так, щоб вони охрестилися. Я вам скажу так, охрестилася я в 39 років, а в 34 народилася згори. Але я для своєї мами є дитина, і, можливо, хтось за мене молився, і це була обітниця для моїх, ну, для мого роду. І я та дитина, яка для мене оця обітниця, щоб я покаялась і хрестилася. Це не обов'язково діти тут розуміння, що от маленьких дітей треба хрестити, так. А як взагалі може та дитинка покаятися? Це обітниця: спочатку покайтеся, а потім ухреститись, так?
Ну, взагалі, все отаке перекрутили. Це ми тепер бачимо, що Христос не заповідав так робити, ні апостоли так не робили. І, знаєте, ви добре, ви скажете, ну не робили, та й роблять, що там таке дуже станеться, ну похрестимо ми дитину. А я вам скажу, а в якому тілі ви це робите? І кому ви її посвячуєте? А я вам скажу, ви в цьому тілі, і ви посвячуєте його блудниці, і посвячуєте це дияволу, сатані, но не Христу. Так що думайте, якщо ви хочете посвячувати свою дитину дияволу, то можете робити. Але може краще схаменутися, покаятися і зробити так, як заповідав Христос, і бути справжнім християнином, а не тільки те, що ви називаєте християнином. І що я ще хочу сказати, що кожній людині дається особлива ця зустріч з Господом. Він за кожну людину пам'ятає і до кожної людини прийде. У мене особиста була зустріч через слово. Я почула слово і його прийняла. Але Господь зробив мені таку велику радість, Він мені явився в сні і сказав, твої гріхи всі прощені. І недавно теж хочу розказати про таку особливу зустріч. Ну, це Господь влаштував. Я зустріла жіночку, вона вже старша, ну, може, їй 74 роки. Вона сиділа, міряла тиск. А мені Господь каже, та в неї низький тиск, подивись, яка вона худенька. Я кажу, та у вас низький тиск, та у вас невисокий. Вона дійсно міряє 100 на 80. І вона там щось крутиться та крутиться. Вона вийшла з того приміщення, я до неї зразу підбігла. Яка, звичайно, я їй розказала про Христа, що Він зціляє, я за неї помолилася, а потім кажу, ви вірите, що Христос забрав всі ваші гріхи? А вона каже, так. Господь каже, ну скільки їй залишилось, давай. І я кажу, ви хочете прийняти Христа в своє серце? Це настільки було в простоті і в силі Духа Святого. Вона каже, хочу. Я кажу, повторяйте за мною. І ми повторили таку, як Дух Святий повів цю молитву. І вона запросила Господа в своє серце. І вона така стала розгублена, каже, а як мені тепер доїхати додому? А я кажу, а де ви живете? Я аж там на Мазепа. Я кажу, а ви що тут робите? А це взагалі на Мазепа. Вона, ну, тобто я вірю, що ця зустріч була організована Господом. Бо їй ще час дуже малий, але Господь подбав про цю особливу зустріч для неї. І в кожного це особливо, кожен може засвідчити, в кого як було. Це було по-особливому. Знаєте, мені ця зустріч нагадує таке кохання з першого погляду, коли хлопець побачив дівчину, дівчина хлопця, і вони вже так придивляються, вони ніби сподобались один одному. Потім вони починають будувати стосунки, з'являється така закоханість. Я пам'ятаю, у мене була ця закоханість. Я всюди ходила, говорила про Христа. Мені вже казали, знаєш, що йди ти вже Не хотіли, але я всім говорю, ви знаєте, як це класно, я вірувала. А хтось мені казав, та то таке тимчасове, ти зараз говориш одне, а потім будеш говорити інше. Але я так хотіла про Христа. Ми коли закохані, ми хочемо про це говорити. Далі ця закоханість, вона переростає в зріле кохання. Тобто вже відбуваються стосунки, зав'язуються стосунки, і ви вже пізнаєте один одного. Я завжди кажу, як ви можете будувати стосунки з Богом, коли ви навіть з ним не знайомі і коли ви навіть з ним не спілкуєтеся? Як можна з мертвим ідолом будувати стосунки? Господь наш живий. Ми з ним прагнемо цих стосунків через молитву, через слово. Ми його пізнаємо. Він для нас, ми для нього. Це така взаємність. Я навіть порівнюю, як я з чоловіком завжди кажу, правда, ми команда. Він, так, ми команда. Ми найкращі друзі, ми найкращі друзі. Ми завжди разом все робимо. Ми одне, одно. І так само з Христом. Хтось каже, Господь має бути на першому місці. Ні, ви з ним одно. Він не на першому місці, не на другому. Ви йдете працювати разом з ним. Ви моноліт, ви щось робите, ви з ним. Немає такого перше, друге. Ви постійно разом, ви одно, ви одно. Немає розділення, ви нероздільні. Я хочу благословити тих людей, які ще не мали тої зустрічі особливої з Богом, благословити на цю зустріч, так, на особливу зустріч із живим Христом, не намальованим. І хочу благословити вас також, щоб ви пізнали цю безмежну любов Отця, яку Він явив через Христа. Тож будьте благословені, я хочу віддати цю славу Отцю, Сину і Духу Святому, що Він нам дарує таку велику благодать і ці благословення, і дарує нам ці науки, щоб ми зростали в них, щоб ми вам приносили цю добірну їжу. І хочу сказати, виходьте з-поміж них, Господь же вас оправдав, Він чекає вас в своєму тілі і в своєму домі. Амінь.
Амінь.